Звільнення спікера повітряних сил дехто із користувачів називає продовженням чистки в З С У. Дехто пов'язує його із конфліктом Ігната з нардепкою Мар'яною Безуглою. Полковник у соцмережах неодноразово кепкував над народною обраницею. На думку інших, це звільнення спричинення, в тому числі критикою відомого військового експерта Романа Світана щодо його заяви про роботу винищувачів F шістнадцять в Україні. Давайте послухаємо.
Тривають чистки в Зе Ес У після зміни головкома та начальника Генштабу. Цікаво, що про обґрунтування та ефективність цих дій в Генштабі взагалі не говорять. Чому? Тому що немає чого сказати.
Все набагато простіше. Юрій Ігнат насмілився, ой, яке неподобство, суперечити священній корові чи козі, самій Марфутці безумній. А вже не знати, хто такий Світан, просто неприпустимо для речника П С З С У. Постскриптум. Речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат потролив нардепку Мар'яну Безуглу у своїй нещодавній публікації. Він заявив, що вона якимось дивом потрапила до нього у друзі, після чого видалив її через дискредитацію Валерія Залужного.
За кілька годин після інформації про звільнення Юрія Ігната з посади речника повітряних сил у своєму Фейсбуці прокоментувала це рішення і нардепка Мар'яна Безугла. Зробила це одним реченням. Коли, крім речника, у вільний час підробляв блазнем, написала вона, чим викликала гнів користувачів у коментарях.